Набережна Дністра та музей бендерської трагедії, благоустрій та реконструкція. Хліб в ціні, якою буде вартість в цьому році. Добрим людям на здоров'я українці зустрічають щедрий вечір. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Нові плани старої програми у Бендерах. Президент обговорив проекти у рамках фонду капвкладень. У центрі уваги ремонт набережної. На благоустрій виділено 10 мільйонів рублів. Облагородять і парк Жовтневий. Особливим проектом для міста цього року стане реконструкція та переоснащення меморіального музею бендерської трагедії. Бендерській трагедії цього року 30 років. Дата особлива для всього Pridnestrovie. Біль, який так і не вщух крізь десятки років. Розповісти та показати правду – завдання від президента. У місті реконструюють музей бендерської трагедії.
Музей очень важен для истории, для ее понимания.
Музей дуже важливий для історії, щоб не зіпсували і не обрехали. Ми бачимо, як деякі політики, митці з боку Молдови висловлюються про той час, називаючи Росію окупантом, говорячи про боротьбу за єдину Молдову, абсолютно не беручи до уваги те, що проти мирного населення були застосовані збройні сили, агресія. Я говорив уже неодноразово. На жаль, жодна посадова особа сусідньої Молдови не те, що не взяла на себе відповідальність, ніхто навіть просто елементарно не покаявся за скоєний гріх, братовбивство, коли вбивали мирних людей, жінок, старих людей, дітей. Ми маємо показати, що було насправді. Ми маємо показати правду.
У музеї планують зробити кілька локацій. Також буде і онлайн-версія. Екскурсію можна буде пройти віртуально.
Идея такая, чтобы сделать.
Така ідея, щоб зробити кілька локацій інтерактивними, для того, щоб цей музей був цікавий молоді. Тому треба враховувати їх прагнення виховання в новому форматі. Зараз ми звільняємо зал від експонатів, щоб провести чорнові роботи, провести заміну інженерних мереж. Далі, після затвердження загальної концепції, ми приступимо до ремонтних робіт. Наше завдання до 19 червня відкрити оновлений музей.
І ще про історію. У Бендерах з'явиться нова локація у туристичному маршруті – турецький підвал. Його знайшли під час ремонтних робіт. Новина облетіла всі соціальні мережі. Ажіотаж серед придністровців великий.
Это уже говорит о высоком интересе к истории.
Це вже говорить про високий інтерес до історії нашого міста. Нині ми обстежили підвали та законсервували їх, щоб гарантувати безпеку громадянам. І згідно з вашим дорученням є план того, щоб зробити це місце туристичною пам'яткою.
Близько 10 мільйонів рублів на ще одне історичне місце – улюблене місце відпочинку бендерчан. Нарешті набережна та парк Жовтневий заграють новими фарбами.
Конечно же, обновленный парк
Звичайно, оновлений парк максимально відповідатиме старій концепції, але з'являться додаткові локації, цікаві зони для всіх категорій громадян. Також необхідно враховувати безпосередню близькість РАЦСу біля набережної. Тут передбачена відповідна фотозона для молодят. Упевнений, що це місце заграє новим життям.
Роботи з реконструкції набережної та парку заплановані у кілька етапів. Новорічне ковідне затишшя і знову в бій. Коронавірусних хворих більше. Статистика останніх днів – понад 200 інфікованих. Епідеміологи попереджають, наступає п'ята ковід-хвиля. Вірус мутує, в світі розбушувався омікрон. ВООЗ запевняє, цим штамом перехворіє більше половини населення Європи. Недуга зовсім поруч. Днями перші випадки омікрону виявили і в Молдові.
На території Придністров'я омікрон офіційно не підтверджений. Щотижня у спеціальну лабораторію Кишинева відправляють по 3 контрольні проби. Тільки там можуть виявити штам, поки зафіксованих випадків немає.
Новых признаков вирусной инфекции у нас нет, мы еще не столкнулись с омикроном, но все нужно время.
Нових ознак цієї інфекції у нас поки немає. З омікроном ми ще не зіштовхнулися. Потрібен час, і тільки після того, як ми отримаємо чергову партію пацієнтів, будемо порівнювати симптоматику розвитку захворювання, ми зможемо сказати, так, це новий штам, тому що хвороба протікає дещо інакше.
И только после того, как мы получим очередную партию пациентов, будем сравнивать симптоматику развития заболевания, мы можем сказать, да, это новый вид, новый штамм, потому что заболевание протекает несколько иначе.
Поки такого сказати не можу.
Пока я такого
Однак після новорічних канікул ковід-хвиля пішла у ріст. В госпіталі почали надходити пацієнти із запущеними формами корони. 70% важких хворих – це ті, хто під час свят намагався лікуватися самостійно.
Крона у нас рано еще ожидать новые симптомы.
Зараз надходять пацієнти у важкому стані з ознаками дихальної недостатності, з великим відсотком ураження легенів.
Больше смущает тот факт, что впереди праздники. Наши пациенты поступали с определенным периодом нахождения дома с хронической симптоматикой, не обращая внимания медицинской помощи в надежде провести самолечение дома.
Пацієнт розраховує на власні сили, лікується самостійно, а коли стан погіршується і прогресує дихальна недостатність, лише тоді звертається по допомогу. Такі пацієнти до нас і надходять зараз.
Закладення носу, першіння у горлі, чхання. На перший погляд ознаки банальної вірусної інфекції. Однак це може бути і коронавірус. Розпізнати недугу можна лише в лабораторії. Не треба затягувати, відразу звертайтесь по допомогу, кажуть лікарі. Від важких ускладнень ковіду тут неважливо, який штам, врятує і щеплення. Чим більше вакцинованих, тим нижча коронахвиля.
Хліб не подорожчає, йдеться про ті види, на які ціни регулює держава. Найпопулярніші булки – слав'янська та столова. Їх вартість у 2022 році не зміниться.
Тираспольський хлібокомбінат, гарячий цех. На другій лінії закладають булку слов'янську. Все за ДОСТом. З борошна першого гатунку. Ціна колишня 4 рублі 95 копійок, як і минулого року.
На внутрішньому ринку здійснюється державне регулювання цін на хліб та хлібобулочні вироби з пшеничного борошна першого та другого гатунків. Відповідно, щороку Міністерство економічного розвитку встановлює граничні рівні цін на ці види соціально значущих товарів.
За добу на Тираспольському хлібокомбінаті випікають понад 60 тонн хліба, а у свята майже 100 тонн. З популярніших на рівні зі слов'янською булка столова за 4,45. Ціна та ж, що й раніше. На решту хлібобулочних вартість трохи зросла.
Учитывая, что хлеб – это не только мука местного производства отечественного, это еще и другие ингредиенты, которые завозятся извне.
З огляду на те, що хліб – це не тільки борошно місцевого виробництва, це ще й інші інгредієнти, які завозяться ззовні. На світовому ринку є подорожчання ціни на сировину, на решту сировини, включаючи дріжджі.
На мировом рынке есть удорожание цены на сырье, на остальное сырье, включая дрожжи.
Тому в нас, звичайно, йде подорожчання інших видів хліба, печива, булочних виробів.
Поэтому, конечно же, идет удорожание на остальные виды хлеба, хлебов, печенья, булочные изделия.
Але знову ж таки подорожчання незначне – близько 10-15 копійок. Намагаємося мінімально тримати ціну на кілограм.
Хлібні витрати по кишені не б'ють. Найзатребуваніші в республіці види хліба за торічньою ціною на весь 2022 рік.
До інших тем. Цілий квартал історії в Тирасполі – це ідея президента Красносельського. Будівництво розпочнуть цього року. Як все виглядатиме, вже закладено у проєкті. Від давніх часів до сьогодення через середньовіччя, Російську імперію, Радянський Союз сучасно, цікаво, пізнавально.
Музейний квартал Тирасполя поки що на папері, декілька будівель в єдиному стилі. Навколо багато зелені, доріжки, лавки, альтанки, маленький фонтан. Такий сучасний міні-парк серед кварталу історії, поруч ДОТ, не муляж. Справжня оборонна точка часів Великої Вітчизняної, фактично центр всієї композиції, присвяченої війні.
Как раз на этом участке мы предполагаем и
Саме на цій ділянці ми припускаємо експонування закритої виставки, присвяченої Великій Вітчизняній війні, панорами Ясько-Кишинівської операції.
экспонирование как закрытой выставки, посвященной Великой Отечественной войне, панораму Ясско-Кишиневской операции, естественно, необходимо будет оформить залы соответствующие, так и, естественно, и уличная экспозиция техники и вооружений, оборудуем ДОТ полностью.
Потрібно буде оформити відповідній залі і вуличну експозицію, техніки озброєння. Обладнаємо ДОТ повністю. І якщо говорити вже про Ясько-Кишинівську операцію, цього року ми також почнемо благоустрій та інженерні роботи на Кіцканському плацдармі, що зрештою увійде до єдиного туристичного маршруту.
И если говорить уже о Ясско-Кишиневской операции, в этом году мы также начнем.
Така думка.
Велика Вітчизняна – лише частина нашої великої історії. Буде все. Стародавні часи, Російська імперія, Радянський Союз та сучасне Pridnestrovie. Окремо війна часів 90-х та історія Тирасполя. Головне, всі історичні будівлі збережуть та відновлять. Знесуть лише старі, аварійні.
После сноса данных всех зданий мы планируем провести реконструкцию всех коммуникаций, которые находятся на данной территории.
Після знесення цих будівель ми плануємо провести реконструкцію всіх комунікацій, що знаходяться на території.
Это и замена водовода 300-го, это и замена системы отопления.
Це заміна водоводу, систем опалення. Тут центральне опалення давно застаріло, не відповідає сьогоднішнім реаліям.
На сегодняшний день здесь центральное отопление, которое, на мой взгляд, уже далеко устарело.
Ми будемо проводити автономні котельні у кожну будівлю.
Вот, оно далеко не соответствует с сегодняшним реалиям.
Сюди простягнемо газ, і в кожній будівлі будуть знаходитися котли, які дозволять тримати температуру, необхідну саме для цієї будівлі.
Мы будем проводить автономные котельные в каждое здание. То есть мы сюда протянем газ, и в каждом здании будут находиться отдельные котлы, которые позволят держать температуру, необходимую конкретно для этого здания.
Тому що у кожній будівлі свій функціонал, десь сховище, десь експонати. Вони потребують різного температурного підходу.
Потому что в каждом здании свой.
Данный музейный квартал будет входить в
Цей музейний квартал входитиме до комплексу Катерининського парку. Там буде єдиний маршрут. Після музейного кварталу ми почнемо вже щільно займатися Тираспольською набережною, яка впирається у веслувальну базу.
Будівництво історичного кварталу розпочнуть вже цього року. 2023 присвятять наповненню музею.
Ветерану з Дубосар Дмитру Кожухарьову виповнилося 97 років. Зараз фронтовик живе у дочки у селі Єржово, це Рибницький район. Але земляки його не забувають, приїхали привітати з днем народження.
Все дубосарцы гордятся тем, что
Усі дубосарці пишаються тим, що є вашими земляками. Ви зробили величезний внесок у велику перемогу, у становлення нашої країни у повоєнні роки.
Дмитру Кожухарьову майже 100 років, але він добре пам'ятає, як у Дубосари прийшли фашисти. Тоді Дмитру Захаровичу було лише 16. В окупації важка робота та знущання румунів. Після визволення міста добровольцем вирушив на фронт.
Меня взяли как переводчиком в 48
Мене взяли перекладачем у 48-й стрілецький корпус, командир, начальник політвідділу Комаров був. Весь час працював з ним разом, було дуже цікаво та корисно. Мені доводилося допитувати полонених, бо вони не знали молдавської мови.
За свої подвиги фронтовик отримав багато нагород. Серед них орден Червоної зірки та Вітчизняної війни другого ступеня, медалі за відвагу та за перемогу над Німеччиною. Війна для нього закінчилася 16 травня 1945-го.
Я встречал победу на Эльбе.
Я зустрічав перемогу на Ельбі, саме там, 15 кілометрів від Берліна, і гнали одного генерала, прізвище Шернер. Він не хотів здаватися нам, здаватися американцям, але зброю він покидав усю, все одно ми його зловили. А так там, звичайно, страшно все було, бо знали, що сьогодні живий, а завтра, може, й не будеш живий.
Вже після війни Дмитро Кожухарьов працював учителем, вивчив не одне покоління дубосарців. У місті пам'ятають та люблять свого ветерана.
Біла сорочка, галстук, піджак. Сьогодні Денис змінив спортивну форму на парадну, зустрічав гостей.
Поздравляю вас с 30-летием.
Вітаю із 30-річчям. Це розквіт життя. У тебе все попереду, але ти багато чого досяг. Дубосари пишаються тобою, твоєю цілеспрямованістю, здоров'я, удачі та досягнення цілей.
У Дениса з дитинства церебральний параліч. Навчався вдома, потім Тираспольський інженерно-технічний коледж, диплом інженера-програміста та інвалідне крісло. Після кількох операцій Денис взагалі перестав ходити. Життя змінив випадок.
Я пришел
Я прийшов у спортзал, щоб пройти реабілітацію. Був після операції. Рік пролежав. Всю допомогу мені надала Зінаїда Сергіївна та її сім'я. Коли ти дорослішаєш і твої однолітки роз'їхалися, хтось на навчання, хтось на роботу, і ти губишся, не знаєш, чим зайнятися, як знайти свою справу в житті, тим більше в даній ситуації. Тому Зінаїда Сергіївна для мене стала як ключ надії.
В 2013 году он весил всего лишь 30, 60.
У 2013 році він важив 63 кілограми, був маленький-маленький підліток, тим більше після операції, коли лежав у спеціальних апаратах. М'язового тонусу не було, і ми сказали, давай подивимося, що можна зробити. Майже рік він працював тільки зі своїм тілом та легкими вагами. Гантельки, нахили, повороти, щоб хоч трохи створити м'язовий каркас.
Перша штанга – 35 кілограмів. Зараз Денис тисне 175. Він неодноразовий чемпіон світу та Європи. Минулого року брав участь у Паралімпійських іграх з пауерліфтингу.
Я считаю себя счастливым человеком, потому что я живу, я приношу пользу людям, кого-то, может быть, даже мотивирую.
Вважаю себе щасливою людиною, оскільки я живу, приношу користь людям, когось мотивую. Я реалізую себе у цій професії. 30 років – це лише цифра, мені досі 16.
Но я реализую себя в данном случае.
І я хочу далі пов'язати життя зі спортом, навіть коли закінчу кар'єру спортсмена.
Цього року у Дубосарах почнуть будувати спортзал для людей з обмеженими можливостями. Це доручення президента. Денис планує тренуватися в ньому сам і допомагати іншим знайти себе у спорті та житті. Старий Новий рік відзначаємо сьогодні. Маланки або Щедрий вечір – так називають цей день українці і щиро вітають один одного щедрівками. Колядки, щедрівки та посівалки. У чому різниця? Багато хто плутає ці народні обряди. Ансамбль «Барвінок» із Рибниці розставить усе на свої місця.
Христос народився!
Іван Ротар родом із села Воронково. Каже, Різдво – це його улюблене свято. У дитинстві, згадує, всією магалою ходили колядувати.
Раніше давали калачики такі невеличкі, і щоб їх не собаки не розтаскали, ми робили вірьовку, зав'язували, ставили на спину і кожен калачик кидали за спину. Дуже це було красиво. Чим більше колядників було, тим більше калачиків збиралося, чим більше обходили домів. На нашки, нанашили сусіди, всі нас привічали.
У слов'ян різдвяні свята тривають 12 днів від зірки і до води, тобто від Різдва до Водохреща. Сьогодні якраз напередодні Старого Нового року щедрують, бажають господарям всіх благ і обов'язково щедрого вечора. Це як магічне заклинання.
Щедрують, щедро бажають здоров'я, щастя, багатого врожаю на Новий рік. Прославляють господаря цього дому, його жінку, дітей. Постійно є такі приспіви. Після кожного куплету, куплетів неймовірне число є, і постійно співається «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір» чи «добрим людям на здоров'я».
А вже завтра, 14 січня, можна посівати. Зазвичай це роблять рано вранці. Це ритуал для гарного врожаю. Посівальники показували цілу театралізовану виставу.
Одні кажуть маланка, другі кажуть меланка. Це в інших селах кажуть коза, тому що основні <clears throat> діючі особи – це коза, чорт. У нас пшеницю посівають. Якщо не зайшли до цієї хати, не посіяли, то і врожаю може не бути, так люди вірили, і птиця не буде нестися, і худоба не буде давати там молока.
Святкові обряди не просто пісні, вони посилають нас до нашої історії. Колядки, щедрівки та посівалки несуть потужний енергетичний заряд і налаштовують на майбутній рік.
У Кам'янському районі на водохреща обладнають три купелі. У місті на центральному пляжі у Рашкові зануритись можна буде в басейні біля артезіанської свердловини, а в Хрустові є каплиця «Купель». Місце у парафіян відоме, до водохреща там уже готуються.
Село Хрустова, Кам'янський район. На початку 90-х тут відновили храм архистратига Михаїла. Його історія налічує близько 3 століть. А нижче храму в центрі села каплиця Купель, 40 мучеників севастійських. Тут є джерело. Вода завжди вважалася смачною та цілющою. На хрещення після служби у храмі люди йшли до джерела. Священик обливав парафіян прямо з цебра. Тоді й подумали про будівництво каплиці Купелі.
Уникальное сооружение в нашем Приднестровье, где каждый православный человек может совершить такое благодатное действие, как окунуться в особенном источнике.
Унікальна споруда у нашому Pridnestrovie, де кожна православна людина може вчинити таку благодатну дію, як зануритися в особливе джерело. У нашій купелі є дві частини. По суті, вона розділена для чоловіків і для жінок.
В нашей купели есть.
В одну зі стін купелі замуровано три камені зі знаменитої гори Афон та уламок розбитого з радянських часів церковного дзвона. Його знайшли біля входу до храму під час будівництва нової дзвіниці.
Подготавливаемся с Божьей помощью к крещению Господню. Вот сделаем генеральную уборку, сливаем полностью периодически эту воду.
Підготовлюємо з Божою допомогою до хрещення Господнього. Зробимо генеральне прибирання. Ми зливаємо повністю періодичну воду, і зараз ми це зробимо.
Сейчас мы это сделаем, вымываем, чтобы, конечно, хлорируем, чтобы все было гигиенически чисто.
Вимиваємо, хлоруємо, щоб усе було гігієнічно чисте і все було гідним кожної людини.
И
Воду у каплиці купелі освятять після хрещенської літургії у храмі. Потім можна буде зануритися, але до таїнства треба підготуватися.
Каждый человек должен, и христианин должен начать с внутреннего своего состояния, то есть изнутри себя чистить, поговорить хотя бы пару дней перед праздниками, исповедоваться в храме Божьем.
Кожна людина і християнин має почати з внутрішнього свого стану, тобто зсередини себе чистити, поговорити бодай кілька днів перед святами, сповідатися у храмі Божому. Було б чудово, аби кожен християнин причастився цього дня і отримати ту благодать, яку несе у собі ця свята вода.
Было бы прекрасно, чтобы каждый христианин причастился в этот день и получить ту благодать, которая несет в себе эта святая.
Освячену воду розноситимуть і по домівках тим, хто за станом здоров'я не зможе, але хоче торкнутися таїнства хрещення.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.